Напередодні святкування двадцять першої річниці від дня створення Збройних сил України в Одесі відбулася урочиста церемонія вручення оглядових ордерів нині діючим та звільненим у запас військовослужбовцям та членам їх сімей.
В заходах, присвячених цій події, взяв участь міністр оборони України Дмитро Саламатін та начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана. Вітаючи новоселів цим святом, керівник оборонного вітчизняного відомства наголосив, що вирішення житлової проблеми залишається пріоритетним питанням на шляху побудови сучасного боєздатного війська, в якому соціальному захисту військовослужбовців приділятиметься особлива та велика увага.
То, что сделано в этом году, в разы превосходит то, что делалось раньше. В любом случае, это положительный результат, это большой праздник для тех, кто сегодня получит право на жилье. От всей души вас поздравляю.
На протязі п'яти років велось будівництво цього будинку, і трапилось так, що от нарешті все-таки відбулось ця, ця велика подія. Тому, значить, тут отримують і е, помешкання люди, які вистояли в черзі в двадцять і більше років, і ті, хто отримує службове житло по рішенню командира військових частин і начальника Одеського гарнізону.
В продовження заходу міністр оборони України разом із начальником Генерального штабу головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Володимиром Заманою, командувачем повітряних сил генерал-лейтенантом Юрієм Байдаком та головним інспектором Міністерства оборони України генерал-лейтенантом Валерієм Фроловим вручили оглядові ордери всім ста дев'яноста родинам військовослужбовців.
Діти дуже раді, що ми отримали квартиру. Значить, у нас двоє дітей, син і дівчинка, дочка. Вони зараз вдома, радіють, що ми отримали на кінець своє житло, трьохкімнатну квартиру, в якій ми будемо проживати.
Так, у нас квартира на девятом поверсі. Значит, соседей мы еще не знаем своих, но надеемся, что будем дружить, общаться, ходить друг к другу в гости, э, печь пироги на Новый год друг к другу ходить. Ну, надеемся, что так.
Квартиры все военнослужащие, так что я думаю, что будем жить дружно, нормально со всеми.
Да.
За час будівництва цієї житлової з державного бюджету цілеспрямовано було витрачено понад вісімдесят мільйонів гривень, з яких впливова частка понад п'ятдесят мільйонів гривень припадає на дві тисячі десятий – дві тисячі дванадцятий роки. Щодо подальших та найближчих перспектив розв'язування житлової проблеми на Одещині та в інших південних регіонах України, то до кінця поточного року планується введення в експлуатацію сімдесяти двох та двадцяти чотирьох квартирних житлових будинків у Херсоні та місті Білгород-Дністровському відповідно.